Кугай Оксана Миколаївна, вчитель основ здоров'я Глухівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер один. Найбільша радість для вчителя, коли похвалять його учня. Думки багатьох батьків та вчителів. Краще б віддали цю годину на вивчення якогось більш важливого предмету, того, що здають на іспитах та при вступі до вищого навчального закладу. Задумайтесь, чому ви так вважаєте? Чи може бути щось важливіше за здоров'я? Вивчення предмету основи здоров'я дає можливість зрозуміти кожній дитині, що таке здоров'я, його важливість у житті і як його зберегти. Так чому ж цей предмет здебільшого вважається другорядним і неважливим? Викладаючи основи здоров'я, я навчаю дітей підтримувати та розвивати всі чотири складові здоров'я. Для чого використовують різноманітні сучасні методики викладання: розповіді, бесіди, ігрові уроки, квести, світове кафе, рольові ігри. Завдяки цим методикам діти отримують важливі життєві навички збереження здоров'я, як поводитися в небезпечних ситуаціях, як надати першу допомогу, як правильно проводити профілактику інфекційних захворювань та підтримувати імунітет. Для цього я проводжу бесіди щодо небезпеки шкідливих звичок, організовую зустрічі з фахівцями, переглядаємо фільми, соціальну рекламу. Дуже ефективним є метод проєктів. Наприклад, діти самі знаходять інформацію щодо отруйних речовин, які містять алкоголь, тютюн і наркотики. Роблять самостійні висновки щодо їх шкідливості. Випускаємо листівки, газети, що є корисним для профілактики інфекційних захворювань серед учнівського колективу. Здоров'я – це ще не все, але без здоров'я все – ніщо.
Як справжній вчитель прагну бути для своїх учнів взірцем, тому вирішила спробувати свої сили в конкурсі «Вчитель року».